Близько 7 години вечора із цього будинку сильний вітер зірвав покрівлю. В польоті вона пошкодила лінії електропередач, через що село вже другу добу знеструмлене. Проте роботи по відновленню теж тривають уже другу добу, незважаючи на свято. Пан Юрій живе у сусідньому будинку і розповів нам, як усе відбувалось.
Поднялся ветер, и як труба, як, ну, загудел, зашумела, минута, дах полетел туди, это слуп начало крутить тут, сюди.
В будинку ніхто не живе, тож серед постраждалих лише сусідський собака Мухтар, котрий намагався втекти із своєї клітки і поранив лапу.
Это прискокнув, а лапа попала сюди.
Вітер проніс покрівлю близько пів кілометра.
То секунда. Секунда. Оттуда чорна хмара така, якось потемнело все. І все, і тільки мах, і все. Я тільки бачу, що то все туди полетіло.
Електрики ж обіцяють до кінця дня відновити лінії і подати світло. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.